Доброго ранку, друже! Вітаю тебе на занятті з малювання. Діти, погляньте, хто це? Так, це Тарас Григорович Шевченко. І ми сьогодні за віршом «Встала весна». Послухайте його. Встала весна, чорну сонну землю розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. А на полі жайворонок. Соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. Ось сьогодні ми з вами будемо до цього вірша робити ілюстрацію, власну нашу ілюстрацію. Для роботи нам буде потрібно аркуш паперу А чотири, два пензлика, фарба червона, зелена, коричнева, біла і синя, стаканчик з водою, ватні палички. Ну що ж, приступаємо до роботи. Ось будемо створювати таку ілюстрацію. Спочатку ми будемо малювати небо. Голубу беремо фарбу, трошки доміщуємо білої і малюємо небо. Потім ми беремо фарбу зеленого кольору і будемо малювати траву, тобто земля, на якій росте ось така гарна зелена травичка. Намалювавши травичку, ось так гарно намалювали травичку, ми беремо пензлик і починаємо коричневою фарбою малювати стовбури дерев. Ви вже це вмієте робити, я впевнена. Обов'язково малюємо гілочки. Ось друге дерево ось так малюємо. Одне вище, одне нижче деревце. Знову малюємо гілочки на наших деревах. І ось так ми з вами намалювали три деревця. Потім беремо ватні палички і ставимо серединки наших квітів. Але паличка не одна, дітки, а декілька, дві чи три штучки. Так, ми їх разом всі беремо і ось так ставимо серединки наших квітів. Потім ми перевертаємо наші палички і беремо білу фарбу і ставимо наші квіточки біля кожної там серединки. Ось так на цьому дереві і на останньому. Ось, подивіться, яка в нас гарна вийшла ілюстрація.
Встала весна, сонну чорну землю розбудила. Чекаю ваших робіт. До нових зустрічей!